Зі мною. Підніматися будемо пожежним ліфтом, бо всі інші чотири вони дуже сильно пошкоджені і не працюють.
Ми піднімаємось на 18-й, це якраз в самому епіцентрі.
Це трошки нижче, ніж туди, куди втрапила ракета.
В який раз ви сюди вже приходите?
Я вже багато разів тут був, бо виносили речі і прибирали ж тут. Ось тут була кімната мого брата, тут стояла його кровать. А ось там була кімната моєї сестри. І виходить, що вибух стався ось там на куті, на розі будинку. І усі ось ці там три поверхи вище, вони всі зсипалися на кімнату моєї сестри. Тобто, якби вона була в цей момент вдома, вона б загинула просто. Подивилися по відео і побачили, як просто ось тут от все вибухає, вилітають двері, і все починає горіти. І це відео було, до речі, мені здається, на початку війни одним з таких найбільш розповсюджених в інтернеті. Какая жесть. Просто жесть.
Это вот наша квартира, там, где дырка, там, где горит, это наш дом.
Там, где горит.
Нам просто потому, что мы соблюдали меры безопасности, находились между несущими стенами. Поэтому от ребенка комната осталась просто яма. Если бы она была бы там, ее просто бы не было бы. Может быть, проклята эта война.
Коли там відбувся вибух, я тут сидів на дивані, мене викинуло в сторону кухні. Дружина, це кухня, тут готувала дитині їжу, вона йшла там десь в цьому напрямку, її викинуло в напрямку туалету. А дитина, отут у нас був коридор. Отут знаходилась дитина, і дитина була в коридорі. Ось тут був вхід в дитячу кімнату. Пам'ятаю, що бачили працівників ДСНС, які біжали на зустріч. Пам'ятаю, що десь на 18-му чи на 19-му поверсі люди виходили там, ну, це ті, які постраждали з переломами ніг і просили про допомогу, ми допомагали там спускатися, поки не зустрілися з ДСНСниками. Ну, така десь була ситуація.
Ну, так і скажу, до 8. Ви давно в неї заїхали?
Ні, ми заїхали в неї і прожили 2 місяці. У мене дочку звуть Віра. Мої кресні там зробили, вони іконописці, вони написали їй мірну ікону Віра. І вона висіла в тій кімнаті. І десь приблизно там тиждень тому нам її повернули, тобто її знайшли, вона вціліла. Ось тут буквально над столом висіла ікона.
Чи теж?
От видно, бачите, тут от видно, як поставлене, да? Оце ми вже все ставили. Отут, на цьому поверсі, на цьому поверсі, це з нижчої квартири, там видно, от як три поверхи, отак от утримаються на таких цих. А отут тут була кімната. Отак от, бачите, по пілону, отак от ми, оце дитяча кімната у всіх практично була. Он навіть видно літаки, дитяча кімната хлопчача була, бачите? Це висить стіна. Ну, це, виявляється, у нас такі от прям страшні пошкодження. Це 18-й, да, Богдан? Под вами ж нема, да? 18-й, 19-й, 20-й, 21-й. Але ті квартири над ними там теж воно все перекошено, стіни отак ідуть, тріщини дуже великі на стінах, там це теж воно пошкоджено, але воно пошкоджено хвилею, да, і потім іде, і зараз йде руйнування продовжується йти, тому що воно висить у повітрі. Ми на початку квітня зібралися, сіли, подивилися, що робити. І ми от вирішили, ми скинули з грошима сусіди, да? Ми самі назбирали 1 100 000 гривень, десь, ну, 100 там з гаком гривень. І за цей кошт ми розчистили все. Тут все було завалено. Ми вивезли більше тисячі тонн наслідків руйнування, більше тисячі. Нам Солом'янська райдержадміністрація виділила автомобілі під це. Тобто ми за свій кошт виносили, наймали людей і зробили ще більш підсилення опор. Ми розуміємо, що в державі коштів нема. Всі кошти зараз йдуть, самі знаєте, куди, на фронт. Да? Тобто, але якщо зараз не почати щось робити, то до початку холодів, то 400 людей залишиться без житла взагалі. Будинок просто загине. Зараз він поранений просто. І ми можемо цю рану якось полікувати, розумієте? А якщо ми так залишимо, будинку просто не буде. Ми створили свій фонд благодійний, самі створили. Ми є засновниками цього фонду, на який нам зараз небайдужі люди з України, з усього світу перечисляють кошти.
Напевно, ти вже бачив ці страшні кадри, на яких ворожа ракета влучає в столичну будівлю на проспекті Лобановського. Ми просимо про допомогу. Кожен бажаючий, хоча б невеличкою сумою, може прискорити процес відновлення.
Це такий наш анекдот зараз ходить мережами. Сусідки дві кажуть: ой, що ти там збираєшся робити? Хату мазати, а як прилетить? А як ні?
Що робити?
Зараз є дві ідеї. Або знести те, що нависає, і відбудувати з 18-го, але тільки в цій частині, де є потрапляння. Або відновити нижню частину, да, та спеціальними інструментами намагатися піддомкратити верхню.
Це один із перших будинків в країні, таких великих, який було зруйновано. Може, з нього і почнемо відбудову країни вже. Ну, ми так хочемо, ми віримо, тому що ми віримо в нашу перемогу, в наші Збройні сили. Ми віримо взагалі на 100% і думаємо, що все вийде і у нас, і в Україні.